Ось. О. Так, бери пакет.
<laughs> І ось дивись, Тань.
Да.
І ось, гля, скільки їх. І ось, здоровий. Вон. <laughs> Ребята, це ми попали.
Мішок неси.
Мішок?
Да. Ось о, в траві.
<laughs> На, Танчик, обріж. Оце ми знайшли сімейку.
В траві.
Так, головне не пропустить, бо ми побігли там, там, там.
Ось о.
Да. А ось дивись, ще який теж хороший лопушок.
Угу.
Так.
Так, то тут нема в загашнику.
Тань, держи.
Ось о.
Да, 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 я бачу, бачу, Тань. І ось дивись. Бачиш його?
Да.
Да. <laughs> Гля, ховаються в траві.